Чим ближче до літа, тим більше хочеться свіжих салатів, а прилавки на ринку рясніють молодою капустою, редискою, огірками, зеленню. Що та за скільки продають, з'ясовували журналісти Терену. Як кажуть продавці, у попиті зараз молода капуста та редиска. Вартість кілограму капусти, яку наразі везуть аж з Македонії, 65 гривень. Редиску до нас привозять із Заліщиків, Борщова та Закарпаття. Її ціна 60 гривень за кілограм. Який же салат без огірків? На ринку вже є тепличні з Романового села під Тернополем, а також із Закарпаття. Вартість 90-100 гривень за кілограм. Для любителів є й зелена цибуля – 10-15 гривень за 100 грам. Як розповідають продавці, зараз ціни на овочі знизились, але перед великодніми святами варто очікувати традиційного подорожчання. Покупці вже зараз стараються купувати улюблені овочі для весняних салатів, проте зізнаються, що дуже чекають сезону, коли городина подешевшає.
Я і моя дочка більше до салатів. Дуже цінний продукт і корисний для здоров'я. Я вважаю, що це більшість людей таке любить. Зеленину, шпинат, руколу, огірки, помідори, цибулю. Думаю, все.
Взагалі теж люблю, особливо з свіжих овочів. Зелений салат, редиска, ну, з домашнього майонезу це класно. Додати яйця, додати огірки, помідори. От таке, що от, умовно вийшов на город, позбирав і вийшов такий живий салат. Це в мене спогади з дитинства, тому це один з таких, що перший прийшов в голову. Салат «Цезар». Елементарно, теж цікавий, такий свіжий. Те, що таке яскраве, зелене і от насичене.
Я люблю просто прості салати, там овочі, помідори, огірки, щось таке просто заправити сметаною, можливо. Я дуже люблю салати сметаною. От, і вживаю, можливо, теж кілька разів на тиждень, можливо, іноді буває, що кожен день. <laughs> От, якщо правильне харчування. От.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.